Йоу, друзі, всім привіт! З вами як завжди UPA_UA, і це продовження виживання з Стронг Візером. Ну, чого він Стронг? Це я його так називаю, тому що ви бачили, який там? Ну, добре, я вам до кінця там не показав, звісно, тому що я не міг до кінця. І, звісно, це ви пробачте за це, но е, во второй серії ви його побачите вже в полную, по повною. Я зараз заходжу і починаю бігти куди подалі, тому що, блін, це дуже, дуже, дуже опасно. Иммерсивного средства чтения, чтобы прочесть или перевести текстовое сообщение в игре. А чого воно не по-українськи, правду, п- пише? Я не знаю. Ну, допустимо, давайте. Де це воно? Воно там, почекайте. Чи воно звалило? Чи воно не звалило? По небу зараз поймемо. Стоп, що це? <gasps> Цей луч мене буде тягнути. Як в Сані Майнкрафт було. Я чисто вам покажу, підбігу. А, ну він маленький достатньо. То він був. <gasps> Він мене тягне! Ні! Вирватися з цього луча. Ні, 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 ні. Жорстко. Дуже жорстко. Він до сих пор там. Ну, твою мать. Ви його бачите, я думаю. Добре бачите. Ой-ой-ой. Згори падло. Получається, мене цей візер захищає. Ну, типу, від скелетів. Давайте дуже далеко з вами звалимо. Я, боже, знаєте, що я собі уявляю? Коли він стане огромним. Ми помираємо, ми становимось біля нього і такі: А ми звільнимо Донбас! Ні, реально, ну блін. Лагає як. Він там росте, розумієте? І коли він виросте, це капздець буде.
Ні, стоп, ти реаль... ви реально зараз за мною бігати будете? По сравненню того, то, що буде чекати нас. Він цей пес просто не бачив. Привіт, лиса. Суп, картошка, огурец, хлеб, чеснок, холодец. Так. О, залізо. Подихати, подихати, подихати. ХП я багато як. Юмать. Я чую. Я добре чую. Подихати. Давайте виліземо нахрен звідси. Ой-ой. Быстро, быстро. Нічого нема? Нічого нема, тому що я навіть під водою якісь звуки чув. Чому вона так лагати починає? Я не пойму. Ну він не міг за декілька секунд вирісти таким, що аж капздець уже був. Я дуже повільно розвина... розвиваюся. Це мені ой як не подобається. Я так чекаю, коли він. Та йоп. А, так, друзі, все. А то це капець якийсь. Так, ой, ё-моё. Обычное выживание. Мені, мене цей Ровін вже за... достав, короче. В Майнкрафті. Ой, бляха-муха. Как же він мене вже достав. Що то? Edition? Education. Зараз Ровін може підключитися, почекайте. А, э, можешь, если хочешь, со мной, как раз не хватает человека. Зараз він може к нам при- підключитися. Блін, а це прикольно буде. <gasps> Я бачу. Ой-ой-ой. Та ё-моё. Задовбав цей голод. Тут тут уютно. Кстати, тут під ковром є шахта. Дуже величезна. Щоб ви розуміли. Під ковром.
Що це нахер таке? Майнкрафт. Я тебе ненавиджу. Зараз. Може, зараз к нам прийде цей Ровін. А може, не прийде, я ще не знаю. Только Тогда давай пока. Що це за звуки? Боже, давай в стендоф. <gasps> Та ти чуєш мене? В мене відос. Зараз іде, не відволікай. Боже, він задовбав. Є ідея. Слэш kill. Пожечка. Ты больной? Так, все игроки. Собака О. Тихо. Де та фігня? Ладно, щось хтось пише. Що він, де він? Твою матерь. Будь ласка, ну ні. Не викидуйте мене з Майнкрафту цього. Доброго вечора, ми з України. Так, ребята, я вам показав, ну, то, що м, краще. Якщо вам наплювати на свій телефон і ви дегенерати або на планшет, знімайте таке. <coughs> А якщо ви хочете, щоб у вас таке було, не знімайте. Охренеть. Я в шоці, конечно. Я постараюся зараз зайти опять сюди. Ой, я в шоці. Давайте я зайду і повернусь. Так, момент істини. Це остання така загрузочка перед самою грою. І е, планшет в мене кипяток. Поздравте, в принципі. А, а чого мене так лагає? Типу, а що? Тут же нікого нема. Тут же нікого нема. Що нахер? Я розумію, що він тут хаває по пів кілометра. Я це розумію. І бачу навіть. А де він сам? Він зараз з'явиться.
Що, де він? Де де ти? Гляньте. Ти його побачить довго вже був. Може, цю хату мені відновити? Тут жити. Хоча це небезпечно. Дуже навіть небезпечно. Ем... У мене дуже лагає. Ну, де сам цей візер? Типу. А він, а він в той стороні, типу? Просто в мене лагає, коли я туди йду. Ем... Та ні. Та де він? Гляньте. Я кажу, де він, а він не відповідає. Почекайте. Це може й добре, що його нема. Та я поняв, що його вже нема. Чи він є? Запитаннячко, він є? Чи нема? Кстати, він може в такі ямки залазити. Він вже заліз, я так бачу. А тут може. Да, він тут, мабуть. Він тут. Да? Чи ні? Лагає як. Твою мать, що це? Це зараз обвалиться? Бляхо. Так, слимак, мені не до тебе. Тебе я вб'ю за один удар. Тепер скажи, де ця фігня. Де він? Де він?
Воно как будто реалістичність додає. Так. Собака S. Night. Nicht. Vision. дванадцять косарей. В смысле? Бляха. Собака С. Нигхт. Vision. Vision дванадцять тисяч. О. Так краще все видно хоча б. Де та хрень, мені вже краще буде видно хоча б. Шатається, то шатається екран, окей. Може, він десь наверху. Щось там творить таке. Що в мене в шахті. Кстати, це. Ну, це логічно було б. Якщо він там наверху щось робить, тут би обвалилось. Кстати, досить ровно. Це сніг? Мене... Я сподіваюся, що це сніг. Почекайте, ні-ні-ні-ні-ні. Його нема. Та ні, він повинен бути. Ну він зникнути просто не може, типу. А ну-ка. Ем... Блоків то нема. Хоча зараз будуть. Тільки їх не буде так багато. Мирно я якби ну не включу. Ой-ой, це срака, що він там. Він же зараз як попаде, і буде мені танцювала риба за раком. І петрушка з пастернаком. Так, UPA допригне, будь ласка. Да! Да, да, я сильний, літаки летять. Де він, цей довбаний візер? Скажіть! У мене є величезна надія, що він там не зник. Точніше, що в мене є величезна надія, що він там не виріс до таких розмірів, що капздець. Якщо він там до таких розмірів виріс. І ще й сніг на бошку впав.
О! Та ні, ну це мод і на візер, і на реалістичність, мені кажеться. Що листя стали білими. В шахті все труситься. Це мод, що і реалістичність теж додаває. А кстати, я можу посилання на цей мод залишити в описі. Якщо захочете, пишіть в коментарі, звісно. Я оце, блін, думаю, де ця зараза? Мені все ж таки кажеться, звісно. Я не впевнений в цьому, що він там. Але. UPA_UA! Він тут? Ні. Я лох. Я ще й впав. Та де цей мерзотник? Креатив я, я б включив, звісно, щоб його знайти, но толк мені від цього. Може, він тут зовсім зник. Або, або, або він десь там, там, де я його не знайду. Я в прошлій серії, звісно, казав, то, що він десь е, на місці буде стояти. Так ось. Я передивився відео Сані і поняв, що ні хрени він не буде на місці стояти. Кстати, ми можемо піти по його слідам, типу блоки висасування. Типу, де він блоки висасував, там він і буде десь. Типу, в яку сторону він більше всього рив, там і він і буде. Ну, розумію, тут дохеря таких. А ось він може бути десь тут. Стоп. Нет. Тихо. Та я чую його звуки. Я такий дебіл просто. Боже. На три секунди. Все.
А він на карті буде? Вон є щось червоне, кстати. Може, то він помічен? А, то лавове озеро. Почекайте. Я ни хрена не розумію, де він? Точніше, куди цей лисий зник? Куди він зник? М. Давайте його знайдемо в наступній серії тоді. Це буде логічніше. Ну, а з вами був, як завжди, UPA_UA. Всім до побачення.